Дивіться сьогодні. Тарас Цимбалюк відверто зізнався, чи боїться брати участь у «Холостяку чотирнадцять». Крім цього, Сергій Бабкін зв'язався з шаманом і ошелешив мережу зізнанням про вживання найпотужнішої речовини у світі. І наостанок путіністу Кіркорову, який обгорів на концерті, стало гірше. Росіян закликали молитися. Це Марс та зірки. Поїхали! Український актор та секс-символ вітчизняного кіно Тарас Цимбалюк, який став новим героєм чотирнадцятого сезону романтичного реаліті «Холостяк», поділився своїми емоціями щодо участі в проекті. За словами тридцятип'ятирічної знаменитості, шоу, безперечно, стане важливим етапом у його житті, що викликає певне побоювання, адже йому доведеться відкрити частину своєї душі для великої аудиторії. Свої думки зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» висловив на особистій сторінці в Інстаграм. Він додав, що більш детальніше про всі переживання та почуття розповість перед початком знімального процесу. Звісно, не без думок про шоу «Холостяк». Це новий і дуже важливий для мене епізод. Я бував у дуже різних шоу-бізнесових проектах, ті ж самі «Танці з зірками», наприклад. Але так, щоб до себе, до своєї душі настільки наближати, більш того, впускати всю країну, цього не було ще. А знаєте, сикотно трохи, що ж приховувати, написав актор. Підтримати нового героя романтичного реаліті вирішив його незмінний ведучий Григорій Решетнік. Під відвертим дописом Цимбалюка він коротко написав: «Тарасе, я буду поруч, прорвемося». Нагадаємо, що у п'ятницю вісімнадцятого квітня на інстаграм-сторінці «Холостяка» з'явився анонс нового сезону романтичного реаліті, з якого стало відомо, що цього разу красуні боротимуться за серце Тараса Цимбалюка. Як зізнавався актор, проект стане для нього кардинально новим форматом на вітчизняному телебаченні. Цікаво, що ще задовго до старту чотирнадцятого сезону у мережу вже почали зливати цікаву інформацію із залаштунків. Так, наприклад, за даними інсайдерів з технічного відділу «Холостяка», Цимбалюк нібито отримає гонорар у розмірі одного мільйона гривень. Це, до речі, одна з найбільших сум заробітку головних героїв української версії реаліті-шоу. Зокрема, джерела повідомили блогеру Богдану Безпалову, що серед учасниць, ймовірно, буде акторка Олена Світлицька, яка й стане переможницею. Друзі, пишіть у коментарях, чи плануєте ви дивитись новий сезон шоу «Холостяк». Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе із просуванням каналу. А ми йдемо далі. Співак Сергій Бабкін ошелешив мережу зізнанням про свою участь у ритуалі з використанням одної з найсильніших у світі речовин – отрути жаби виду Буфо альваріус, що містить заборонену речовину. Артист розповів, що понад два роки бере участь у церемоніях з рослинами сили разом із дружиною Сніжаною та лікарем, який став шаманом.
За словами Бабкіна в Інстаграм, нещодавно він нарешті знайшов провідника до буфо, досвіду, який, за його словами, неможливо описати словами. Він також подякував провіднику, американському психіатру, який живе у Харкові, Джону Дугласу, за церемонію. Буфо – це надпотужний досвід з екстрактом секрету жаби. Людина вдихає речовину і на п'ятнадцять хвилин повністю непритомніє. Немає тіла, немає его, немає часу і простору. Буфо трансформує на всіх рівнях – фізичному, ментальному і духовному, написав співак. У мережі реакція на откровення митця була переважно негативною. Ми його втрачаємо, це має стати мемами, можна ще героїн рекламувати. Бабкін заблукав, коментують користувачі під відео з подібного ритуалу. Що таке буфо і чому це небезпечно? Йдеться про психоактивну речовину п'ять мео ді ем ті, що міститься в отруті жаб Буфо альваріус, які мешкають у пустелі Сонора на півночі Мексики та південному заході США. Її виділяють залози амфібії як захисний механізм від хижаків. Люди ж отримують цю речовину шляхом доїння жаб, збирання отрути склом, висушування і подальшого паління. Дія триває близько десяти-п'ятнадцяти хвилин, але викликає потужні слухові і зорові галюцинації, стан розчинення особистості, втрату контролю над тілом і часом. Проте, попри природне походження, ця речовина є небезпечною, може викликати психози, панічні атаки та серйозні порушення психіки. У США п'ять мео ді ем ті внесено до списку контрольованих речовин, а у Швеції її визнано небезпечною для здоров'я. Ба більше, науковці та зоозахисники б'ють на сполох. Надмірний попит на отруту жаб призводить до жорстокого поводження з тваринами і ставить під загрозу виживання виду Буфо альваріус. Науковий співробітник університету Аризони Роберт Ентоні Віла застерігає, що часте виділення секрету шкодить тваринам і врешті-решт це може призвести до їх зникнення. А жаб класифіковано як вразливий вид у низці штатів США, але люди все одно полюють на них, аби пережити екстремальний психоделічний досвід. Зоозахисники наполягають на використанні синтетичного аналогу п'ять мео ді ем ті, який майже ідентичний природному, проте не шкодить тваринам. Вживання будь-яких речовин, включно з природними психоделіками, є шкідливим для здоров'я. Вони впливають на нервову систему, викликають психічні розлади, змінюють сприйняття реальності та можуть мати незворотні наслідки. Попри екзотичну обгортку та участь відомих осіб, ритуали з рослинами сили – це небезпечні практики, які можуть серйозно нашкодити людині. Пишіть у коментарях, як ви ставитесь до подібних ритуалів, а ми йдемо далі.
Стан російського поп-виконавця і прихильника Кремля Філіпа Кіркорова, який постраждав під час концерту в Санкт-Петербурзі через піротехнічний інцидент, погіршився. У п'ятдесятивосьмирічного співака розвинулись ускладнення, зокрема частковий некроз шкіри, з яким лікарі поки не можуть впоратися. Російські телеграм-канали та медіа почали закликати молитися за артиста. Через наявність цукрового діабету процес загоєння ускладнився, а рани почали гноїтися. Згідно з медичною довідкою, що опинилася в розпорядженні російського ресурсу, Кіркорову офіційно поставили діагнози: опік другого ступеня, бурсит, частковий некроз шкіри та лімфаденопатія. Через тяжкий стан співак перебуває під постійним наглядом хірурга та потребує щоденних перев'язок. Йому суворо заборонено будь-яке фізичне навантаження, а також участь у концертній діяльності. Нагадаємо, що некроз – це незворотний процес відмирання тканин, який часто призводить до глибших ускладнень, особливо у хворих на діабет. У важких випадках може знадобитися хірургічне втручання або навіть ампутація уражених ділянок. Бурсит – це запалення слизових сумок, які оточують суглоби, що призводить до підвищеного утворення та накопичення рідини у цих сумках. Піар-директорка артиста Катерина Успенська підтвердила, що Філіп Кіркоров тимчасово припинив усю активність і пішов у відпустку за станом здоров'я. Наразі він лікується у лікарні, де за його станом стежать провідні спеціалісти. Сигналом про справжню серйозність ситуації стала скасована участь Кіркорова в ювілейному концерті до вісімдесятип'ятиріччя композитора Давида Тухманова в Державному кремлівському палаці. Хоча ім'я співака фігурувало в афіші, він так і не з'явився на сцені. За повідомленням Росмедіа, причиною стало саме різке погіршення здоров'я. Цей випадок став безпрецедентним. За тридцять п'ять років на сцені Кіркоров ніколи не скасовував своїх виступів. Фатальний інцидент стався двадцять п'ятого квітня під час виступу Кіркорова, коли через несправність піротехнічних елементів на сцені загорівся його сценічний костюм. Поп-король отримав опіки другого ступеня. Спочатку співак намагався зберігати публічний оптимізм і навіть не одразу припинив виступ, однак наслідки виявилися серйозними. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.